Ну, дивись, щодо потужності, ну, туз кубків, карта смерті, вона говорить про те, що непогано. Дуже. Туз кубків прям падає з смертю, карта війни. Але, бачиш, по семірці кубків в них це карта ілюзії. В них такі там мрії, в них прям таке там, знаєш, ну, я не знаю, чуть ли не, не, не станут там королями всего мира, не захватят весь мир, понимаешь? Но семерка кубков — это про иллюзию, это не про реальность. Тобто буде все не так, як вони хочуть. І все одно я вважаю, що вони спеціально їх хочуть використовувати для наступів, того що шестірка мечів — це про рух. Саме для наступів. Дирки позатикать, як я сказала. Для деокупації Курщини, для наступів там, там, там. Ну там чітко туз кубків падає, це карта півдня. Тобто вони будуть використовувати їх для наступів. Да. Зразу фортуна падає, колісниця, імператор, да. Вони, ну, справді хочуть, да. І сон. Ну, як не крути. Але бачиш, вони уві сні сиділи в клітці. Тобто я так аналізую, що по суті, значить, оця клітка, да, полон, типу, значить, скоріш за все, в них якийсь такий договір існує з Росією, що ну, вони не можуть, типу, здати назад. Типу, Росія, по суті, їх купила собі. Може таке бути, до речі. Того, що вчора, коли дивилася, я питаю: блін, ну корейці з росіянами, і що, і що буде, як для нас? І по мені, <laughs> мені карти просто показують, типу, оракул. Ну, буде більше м'яса. Ну що? <laughs> Я така, ну клас, класна відповідь. Ну, типу, м'ясо корейського, російського, я про це кажу. Можуть вони. Тут карта дев'ятка мечів, карта мага, бачиш? Падає зразу. Про полон. Трійка кубків, карта башні. Типу, їх багато розіб'ють також корейців. Зараз подивимось, давай, чого ця клітка уві сні була? До чого це було? Чого вони в клітці сиділи? Вони ж, типу, якось з росіянами. м, Ну, в них колаборація. Чого вони в клітці сидять? У росіян в полоні. Це що? Покажіть нам, будь ласка. Слухай, я все одно, чесно кажучи, вважаю, дивись, а, смерть десятка мечів. Я тут карти тупо натякають на те, що мало того, що буде багато смертей саме в Коре... Справді, якщо вони підуть на війну, буде дуже багато смертей. Це перше. Друге, на кінець, ну, в кінець кінців все одно в них буде конфлікт з Росією. Бачиш, сімірка мечів і трійка мечів. Все одно буде в них конфлікт. Це карти показують зараз другий вже раз. Вчора і сьогодні. Тобто вони планують одне, а буде зовсім по-іншому. Обосрутся они все.
А добре, а їх. Да, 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 зараз секундочку. Все ж таки, покажіть, будь ласка, область, куди їх хочуть відправити корейців. Мене цікавить. Зараз ще раз перевіримо. Я вчора дивилася вже. Ну, типу, одне і те ж саме показую. Зараз. Зараз. Да. Ну, дивись, знову, ось, не буду... б- Туз кубків, знову, південь. Це перше, бачиш, прям південь показує. Туз кубків падає, як і вчора падало. А ну, секундочку, тут що? Ну да, четвірка мечів, там, де в них пауза, там, де в них нема руху, там, де в них затики. А, дивись, а, вчора мені падав схід, да? Донецька область і так далі. Сьогодні ще падає, що вони за двійка пентаклів і п'ятірка мечів. Тобто якась частинка невеличка може бути на прикордонних територіях. П'ятірка мечів падає зразу. Це прикордонні території. Тобто їх можуть відправити, як, не знаю, для, для захисту ще на прикордонну територію. Але прикордонна територія — це може бути і Курщина. Того, що вчора падала Курщина. Е, Ми зараз не говоримо про Сумську область і так далі, ми зараз про Курщину більше говоримо. Все ж таки це для штурму, для, контр, для контрнаступу, для деокупації ще. А що таке? Чого? Ну, не справляються вони, бачиш, все одно. Шестірка мечів падає, карта відлюдника, вони не справляються, росіяни. Туз кубків падає, це не може бути три тисячі. Зараз. Покажіть, будь ласка, три тисячі чи більше все ж таки людей? Я не думаю, що три тисячі. Ну, звісно, більше. Карта місяця приховане, бачиш? І трійка жезлів зразу падає. Більше, набагато більше. Він боїться, тут трійка кубків, карта башні падає, карта сонця, повішений, п'ятірка кубків. Він боїться відносини з Росією втратити свої хороші. Бачиш, що показує тут? П'ятірка кубків — це сонце. Боїться втратити дружбу, дружні стосунки з Росією. Чого? Ну, дивись, карти тут говорять про те, що він просто шизик, да, і він боїться наступу на свою країну. Все, тут чи- от карта с- світ падає, десятка мечів. Тобто він боїться війни, давай так скажемо. І він просто обирає, з ким йому бути. Щоб не один з кимось, да? І ось така ось ситуація. Тут карти прям чітко відповіли. Просто він собі обрав с- соратника вибрав. Просто він собі обрав с- соратника вибрав. Я не думаю. Я не думаю. Я не думаю, що Китай в цьому участь приймав. Взагалі.
Карта башні падає, ні. Не думаю. Карта башні падає, ні. Не думаю. Ну, я сомневаюсь в этом. Ну, чи то я так до Заходу відношусь, я не знаю, ну нет. Да, тут падає шестірка жезлів, падає колісниця, там вісьмірка пентаклів, фортуна. Давай так, допомога буде, поради будуть, занепокоєння буде, як завжди, да? А спостереження за нами буде, але ось ці нижні карти, місяць, десятка кубків, дев'ятка мечів і карта мага, вона говорить про те, що воно все одно вони не хочуть встрягати сюди. Десятка, все одно не хочуть вони встрівати сюди. І п'ятірка жезлів, вона говорить про те, що вони вважають, що це несерйозно. Ну, типу, нічого такого не, не, не відбудеться, нічого не буде. Нічого не зміниться, що корейці вступлять. Ось і все. Це, що корейці вступлять. А, я думаю, що першочергове туз кубків, карта відлюдника все ж таки впаде. Це про санкції. Хоча Північна Корея, вони ж все ж таки більше, вони і так карту відлюдника падають. Вони ж, типу, як, як Росія зараз, відлюдники. Вони так завжди жили, розумієш? Двійка кубків, туз мечів, тут саме про зв'язки. Тобто на даний період часу нічого не зміниться. Просто вони з всім світом ще більше зайдуть в конфлікт. Все. Санкції будуть якісь, але сказати, що прям будуть по ним бити, ну я поки цього не бачу тут. Сказати, що прям будуть по ним бити, ну я поки цього не бачу тут.